Назад, друже, ти що гон стоять? Та чуєш, положи його назад, друже.
Ні, я все назад.
Як ти назад принесеш?
Я вот таки на подвір'я поставлю і назад.
Та ні, занеси його назад, чуєш?
Згодом з'явилося відео, де володимирського Ромео наздогнали та наполегливо просили повернути квіти на міську клумбу. Чоловік все повторював, що нібито позичив ці квіти, хоче їх комусь показати і одразу поверне на місце.
Ви можете вернути квіти на місце?
Конечно.
Можете? То верніть, будь ласка. Куди ви їх несете?
Я таки показати і назад.
Куди назад?
На клумбу назад.
Я знаю, як ви зараз покажете.
Добре, давай тако я покажу зараз.
Що?
Хоч подивляться, і я назад поверну.
Та все ж небайдужі громадяни змусили горе романтика занести кущ квітів назад до клумби та посадити його в горщик.